Вітаю вас, шановні глядачі! Поки ми працювали на пасіці, з одного з наших вуликів вилетів рій, і зараз ми його будемо приборкувати, а ви це побачите. Видишь, ветром их раздуло. Прийшов повелитель бджол. Не встигаю їх опановувати, виловлювати. Тільки щось збираюся робити, вони вже полетіли. Ах, не получится. Пчеломах. Вот матка, вижу ее. Красной точкой гадюка. Эх, убежала от меня.
Может, ветку сломать. Убежала, да? Сейчас я секатор принесу.
Не надо.
Может, ее сразу в улик? А она там не осталась на ветке?
Не, на ветке навряд ли. Она могла вот тут.
Саш, подожди, я сейчас принесу.
Ну ладно. Ну, матку побачив. Вилетіла з красної точки, это Матвеева матка, Тимофеєва, щось там так. Вже бачу, ящики тут, все, вже вона там. Так, куда бы холодок поставить девушке? Вам жарко тут.
Принесу. Накрыть. А вот туда может.
Куда?
А вон тенек.
І чухають. Это я ж по красной точке я побачив.
Может, этих в ведро кинуть. А?
Я то так руками брал, раньше собирали. Видишь? І тут. Я так на железній дорогі вона сіла біля лебедки. О боже, я його то жменям і в ящик, і в ящик, а хлопці на відео знімають. Тут у нас так сидить. Тут сюди, може, тут ще одна матка є. Ну, Та ні, вже не варто прикладати. Вже туди не все. Вже вгамувався наш рой, сам заліз у ящик. А тепер будемо його, ми підготували вже йому сім'ю, таку з його ж сім'ї. Тут матка плодна, прошлогодня у цьому вулику. Зараз ми будемо її пересаджувати у той вулик. У матки червона крапка на спині, що шукати її не дуже важко. Тут її нема. Вже рамки почали лягати. І тут не видать. Вот матка бігає з червоною крапкою. І ми сюди ставимо, зараз всі бджоли самостійно підуть у вулик. А ви будете спостерігати за цим цікавим процесом. Вон, дивіться, отуди тепер. От сюди. Бачите, як вони знають, куди влізти?
Швидше, швидше, а то не встигнете, дівчата, давайте, давайте. Там вже макаронів наготував хазяїн. Оце поки вони залізуть, ми зараз підемо до сім'ї, що їх відпустила, і подивимося, що там у нас є. А на сьогодні у нас це все. Все найкраще вам, шановні глядачі. А що тут давлять? Тут не друга матка. Ні, нема. То бува, що і дві вискочить.
А вон чорні там ходять. Сидять.
Та то чергу зайняли. У вулик заходить. Ну що, інтересно у вас?
Да.
Цікаво.